Кабала підкреслює, що людина в цьому світі повинна жити активним життям. Якщо може, нехай працює, створить сім'ю. Якщо може, нехай народить дітей, служить країні, вчиться і вчить інших. І при всьому цьому у кожній своїй дії вона має реалізовувати мету існування у зв'язку зі світлом, що дає життя. Тільки користуючись цим світом, яким він є, без селекції своїм wishful thinking, бажаним мисленням можна досягти остаточної завершеності. А тому немає у вивченні і застосуванні луріанської кабали жодних постів, самобичувань, самоізоляції від світу, включно зі всілякими формами обітниць, страхів перед покараннями в цьому світі і у світі прийдешньому. Все це людські, вигадані практики обходження з тілом, які тільки відчужують людину від світла, приносять їй непотрібні страждання замість творчого шляху до звільнення.